Так, вітання всім. Такий чайничок Reinberg. В принципі, чайничок непоганий. Всередині повністю метал. Ну, проблема яка з ним? Взагалі не працює. Тобто лампочка не світиться, ну і нічого не відбувається. Розбираємо. Знизу у нас три саморізи. Так. Отака його схема найпростіша. Першим чином потрібно перевірити тен, чи він працює. Так, вмикаємо, ставимо прозвоночку діодів. І так. Тен працюючий. Тепер перевіряємо, чи дзвоняться у нас провода. Тобто ось у нас один провід напряму пішов на кнопочку. Ну, тобто дивимося, чи виходить від площадки струм. Так, ну, вже можна побачити, що звідси не йде. Так, у нас одне кілечко через провід, ось воно. Бачимо, один дзвониться, а інший ось виходить з контактної групи. Це внутрішнє кільце, воно не дзвониться. Тобто проблема в цій частині. Ну, друзі, щоб до неї долізти, потрібно відкрутити. От у нас гаєчка одна, друга і третя. Три гаєчки і знімаємо цю контактну площадку. Так, від'єднав я цю площадочку контактну. Ну, вже можна побачити проблему. Дивіться, був поганий контакт і він сплавився. Тобто, що можна зробити? Зараз спробувати можна відновити. В принципі, контакт цілий. Бачите, але він не контактує із площадочкою. Тобто потрібно буде його зачистити. Ну і в мене, здається, такий контакт є новий. Тому я його, мабуть, заміню. Ну, в кого такого немає, то зрозуміло, що можна спробувати відновити. Тут був поганий контакт, площадочка нагрівалася і вона просто відігнулася, можна побачити. Тобто, ну, із-за такої штуки, по суті, у вас чайник перестав працювати.